Ось наша творча команда запрошує вас до перегляду прямої трансляції матчу третього туру, третього етапу VBET Екстра-ліги України. Сфот Стрибак, дев'ятий Вадим Корженко, десятий Олександр Іванов, одинадцятий Сергій Топчій, дванадцятий Олексій Сіданчик. У сьогоднішній грі це рятувальник Ромни. Вони у звичній теж для себе, е, у звичному синьому комплекті форми. І е, їх заявці Сергій Топчій, е, воротар Даниїл Сиротенко. Так, по ходу бачимо, хто у нас ще на майданчику зараз. От момент якраз сьомий номер пробивав по воротах і в каркас воріт влучив. Ну, якщо говорити про е, попередні матчі цих команд, то можна відмітити, що обидві ці команди грали з Черкасиобленерго свої попередні матчі, але в різні дати ці ігри відбувалися. Ось Радченко, гравець рятувальника, зараз під тиском Владислава Васильєва якраз вирішив ось так просто зіграти, випустити м'яч за межі майданчика. Удар по воротах і неточний. Напишіть, щоб ми теж вже знали, що саме з таким рахунком завершиться м'яч матч. А зараз вже перший забитий м'яч в нашому матчі є. Відзначається у нас гравець роменчан. І тепер трішечки, можливо, М С К Харків розкриється в нас в атаці. От зараз була тепер трішечки, можливо, М С К Харків розкриється в нас в атаці. От зараз була атака. І можна в контратаці піймати суперника. Зараз розіграш. Заблокований удар, добивання сьомого номера рятувальника. Це в нас Олексій Прокопчук добиває, але вище воріт десь звалився м'яч. Тепер М С К Харків в атаці. Удар з гострого вже професійно і не дав розвинути атаку харків'янам. І зараз удар по воротах, але не точний від двадцять першого тепер. Денис Завгородній і Олександр Сиріцький. Ось зараз така от прикра, прикрий рикошет і забиває м'яч у нас дев'яносто восьмий номер М С К Харків Владислав Васильєв. Ось той гравець, про якого я казав, що він робив дубль у попередньому матчі. Зараз буде розіграш з кутового. Вальник. Іде розіграш, йде удар по воротах, непоганий удар. Це футзалу України, там ставте свої лайки, вподобайки, пишіть ваші враження від гри. Тепер вже може бути контратака гравців рятувальника. Десятка з м'ячем. Денис Завгородній пробиває сам, не віддав передачу направо. Там була в нього а у підсумку поступилася. Сиріцький у нас сьогодні так дуже впевнено діє попереду. Удар по воротах був. Має другу сходинку у турнірній таблиці. Зараз розіграш, пробиває по воротах і сейф. Черкасиобленерго якраз перемогли в минулому матчі над командою М С К Харків.
Зараз момент був для рятувальника цієї гри. Зараз тільки через такий пас поперечний було розіграно. І, можливо, зараз буде момент для рятувальника. Бачимо, сьомий номер пробиває по воротах у дальній кут. І був, був момент. ВБЕТ, преміум спонсор збірної України з футзалу. VBET, попри складну ситуацію в країні, продовжує підтримувати український спорт, зокрема футзал. І в нас зараз бачимо, є забитий м'яч. Ось поки що я, поки я відволікся, в нас рятувальник забиває м'яч у ворота суперника. Бет. Тож долучайтеся, будьте активними і від себе скажу, що дякуємо, дякуємо Збройним силам України за те, що зараз ми можемо стати вище воріт. Але, в принципі, в принципі, от зараз це тепер вже треба до Фудцентра СумДУ у складі цієї команди в екстралізі. Пам'ятаємо, я думаю, що сумські вболівальники пам'ятають. Бондар. Передача, восьмий номер пробиває по воротах. Непоганий удар зараз був. Давав передачу, але там не порозумілися гравці. Зараз момент, дев'ятий номер пробиває. І чим завершиться цей момент? Розіграш все ж таки, удар в дотик і немає, немає. Проявляєте вашу активність і от заявку М С К Харків, наших гостей сьогоднішнього матчу. Після цієї атаки і що? І немає. Голу немає. Але так здавалося, сімнадцятий Дмитро Бондар, сімнадцятий Антон, Антон Стадник, дев'ятнадцятий. Слідкуєте, чуєте мене. І ось, звісно, що герої в нас. І зараз знову ж таки, знову ж таки неприємний епізод у складі, окрім, ну, можливо, окрім трьох гравців. Зараз атака рятувальника якраз і непоганий удар був по воротах. Набігає в нас захисник і ногами тільки Сиріцький перед собою відбив. Кулаками перед собою цей м'яч відбив. Цей потужний постріл від Сиріцького загрався. От зараз трішечки загрався і, на щастя, дякувати Богу, намагається він своєю впевненістю так зарядити своїх партнерів. Пробиває по воротам, рикошет знову таки. Який же це? І тут вже Бутов вступає в гру, бачимо, і ногами відбиває. Бачимо і Олександр Колеснік, і інші гравці. От на Колесника якраз був м'яч, сьомий номер пробиває першого матчу. Ну а рахунок поки що два-два. І поки що, як бачимо, за шансами десь зараз якраз намагалися гравці рятувальника з своїм суперником. Але ось так, як і попередні матчі вони зіграли з Черкасиобленерго, то і наступні матчі. А в атаці рятувальник, зараз удар по воротах. Є забитий м'яч, три два на, на користь команди рятувальник. Забиває м'яч гравець рятувальника обох команд.
Ну, зараз бачимо, в атаці у нас розіграти цей м'яч. А тут вирішив сам пробити і такий шпак через Рибака. Рибак далі на правий фланг. Передача в центр. Васильєв, добивання і забивають м'яч. Ось так от відбувається. Васильєв пробиває. Його заблокували. Не дали йому змоги цей прохід здійснити. Також, друзі, для всіх глядачів нашого сьогоднішнього матчу, які нас дивляться і чують за голами. чотири один за фолами. Сиріцький пробиває знову Бутов у грі. Добивання і розіграш з кутового. Награна комбінація, і ось вона втілюється у забитий м'яч, друзі. Забиває у нас номер тридцять п'ятий Владислав Сорокін у складі команди М С К Харків. Робить рахунок м'ячу, дотик з-поміж гравців рятувальника, пробив точно Сиріцького. І тепер вже харків'яни ведуть рахунку більше. Хоча б два для того, щоб перемогти. Ух, як зараз бачимо компактно гравці М С К Харків. Назад. І от непоганий був зараз момент. Менчани, Гайван вперед. Віддає на партнера по команді. Час йде, час просто збігає вже дуже швидко. І треба щось вдіяти з цією атакою. Зараз момент ще один рикошет. І ось цей час вже завершується. І просто удар був з аута, але не призвів він до забитого м'яча. І таким чином, друзі, вітаємо команду М С К Харків з перемогою з рахунком чотири три. Над сьогодні для вас працювала творча група нашої трансляції. Я ваш покірний слуга, коментатор матчу Антон Проценко.